Вітаю, друзі! Хочу вам показати ще трошки робочого процесу, а саме, як ми виготовляємо круглий пуф. І ось такий каркас у нас вийшов. Наступний етап у нас буде поклейка поролону. Поролон використовуємо дуже хорошої щільності, що з часом добре тримає свою форму.
Другий етап готовий. Ну і третій завершальний етап. Надіваємо спеціальний матеріал, щоб чохол з тканини можна було легко надіти на поролон. Тканина по цьому матеріалу добре сковзить і гарно лягає на пуф. І надягаємо чохол. Чохол надітий. Тепер потрібно його закріпити на пуфику. І так весь периметр. Чохол на пуфику закріплений. Тепер наступний етап. Ми клеїмо тканину спеціально на низ пуфика, щоб не було видно цього закріплення тканини. І все було красиво. Її теж додатково потрібно закріпити. Тканинку ми закріпили, і тепер останній завершальний етап, і наш пуфик готовий, це встановлення ніжок. Наш замовник обрав золоті ніжки. Кріпимо їх за допомогою ось таких шурупів. І наші ніжки встановлені. І щоб наші ніжки не царапали красиву підлогу у клієнта, ми клеїмо ось такі спеціальні м'ягенькі войлоки на кожну ніжку. Наш пуфик готовий. Кого цікавить, будемо раді для вас виготовити таку красу.